I want to get away. I wanna fly away. Yeah.
Підзарядившись «I want to get away, I want to fly away» Лені Кравіца, на Міжнародну космічну станцію вирушив новий екіпаж. Музика нібито допомагає космонавтам не нервувати перед стартом. Старт пілотованого космічного корабля «Союз ТМА-22» відбувся о 8:14 за московським часом з майданчика номер 1 космодрому Байконур. Вже за кілька хвилин апарат відокремився від ракети носія і вийшов на проміжну орбіту. Все пройшло штатно і в заданий час. Стиковка запланована на 16 листопада до дослідницького модулю «Пошук». На борті корабля перебувають космонавти Роскосмосу Антон Шкаплєров та Анатолій Іванішин, а також астронавт НАСА Деніел Бербенк. Шкаплєров та Іванішин полетіли у космос уперше. Американець вже був там двічі, але на шатлах. Як це літати на Союзі, він спробує вперше. Взагалі-то космонавти мали попрямувати на МКС ще 22 вересня, але завадила серпнева аварія вантажного корабля «Прогрес М12М». Апарат разом з третім ступенем згоріли при вході в атмосферу. Нинішній «Союз ТМА» – останній аналоговий корабель, що вирушив на орбіту. На зміну приходять цифрові «Союзи». Після закриття американської програми Space Shuttle російські кораблі – єдиний засіб доставки екіпажів на МКС. Вже ці дві причини роблять нинішній старт винятковим. Під час експедиції екіпаж проведе понад 200 експериментів. Один з них – виведення на орбіту наукового мікросупутника «Чібіс». Він призначений для вивчення грозових явищ. До кінця грудня космонавти працюватимуть на станції утрьох, шестеро, а це штатний склад. Їх стане після прибуття «Союз ТМА-03М».